Superhumans Center два роки. Пам'ятаю, коли Андрій Ставніцер та Філіп Грушко зателефонували і запропонували створити центр реабілітації, протезування та реконструктивної хірургії. І саме тоді Андрій Ставніцер сказав, це має бути Superhumans Center.
Демонтажні роботи почались в середині грудня. І тридцять першого грудня я знімала відео. Хочу зафіксувати стан нашого Superhumans. В наступному році ви його просто не впізнаєте.
Коли я потрапила в Superhumans, тут будувалися дороги, йшло будівництво, було дуже гучно.
Всього цього ще не було навіть близько. Працювала ця будівля, лише перший поверх.
Ми найвкоротші терміни зробили повну реконструкцію будівлі.
Я пам'ятаю, як відкрили цей корпус. Я заходжу через ці двері, я бачу цей масштаб, я плакала.
Наше найбільше досягнення за два роки – це найкрутіші іноземні місії, які працюють тут. Це тривалі операції, це збережені кінцівки, це постійна пряма евакуація, прицільна.
За ці два роки ми виписали більше тисячі пацієнтів з ампутаціями кінцівок і встановили близько тисячі чотириста протезів. Також провели більше тисячі складних реконструктивних операцій з реконструкції обличчя, кінцівок і відновлення слуху.
Багато хто казав, що я не буду ходити на протезах. Наразі я майже рік ходжу без милиць. Все залежить від самої людини і її підтримки. Superhumans дуже багато підтримки.
В Superhumans Center були майже всі іноземні представництва. Річард Бренсон доєднався в якості амбасадора разом з Джейн Ойлван, Ховард Баффет, круті українські зірки і навіть принц Гаррі був в Superhumans Center. Це його перший і єдиний візит в Україну, а також дуже пишаємось, що Superhumans в грудні відвідав президент України.
Мене вражає розвиток Superhumans. Для мене це якесь окреме явище, яке дуже важко охарактеризувати. Я сюди завжди повертаюся залюбки. Коли є можливість завітати, я ніколи її ще не пустив.
Вже в червні відкриється Superhumans Дніпро, до кінця року має бути Superhumans Одеса, і ми сподіваємося, ще багато проєктів з назвою Superhumans скоро з'являться на мапі України.